Юра, прасті, я знаю, е ти, роман по кліточкам. Це далеко не повний перелік хітових пісень українського відомого гурту Діангели 28 червня слава та віка святкували День Конституції України та День молоді разом з Чернігівцями. Послухати дівчат з унікальним голосом зібралась величезна аудиторія. Підійти у притул до сцени просто нереально. Тут ніде яблуку впасти. Та, попри таку прикрість, хто не зміг побачити, хоча б почув і з цим залишився задоволений. Адже безкоштовно прийти на їх концерт, де білети коштують м'яко, кажучи, не дешево. Не у кожного є така можливість. Все так як ні завжди, скажем так, нужен хороший концерт. Няни і супер День проходить отлично, і, Як ви бачите, дуже много людей собралась на цей праздник. Молодці черніговці. Протягом години співачки не давали публіці відпочити, розігрівали як могли, заряджали позитивом та піснями, під час виконання яких не кожен був змозів стояти на одному місці, і це дало можливість людям не замерзнути у прохолодний недільний вечір. Гурт Ні ангели відпрацював свій виступ як треба і залишив сцену для інших гурту. Тік та Віктор Бронюк готовий був співати, але не зніматись на камери. Тому журналістам та операторам довелось припинити зйомку святкового концерту.